Всім привіт! З вами я, гіганотозавр44, і хочу вам розповісти історію пантери біліті із фільму "Парк і світу юрського періоду". Не буду затягувати, а ми приступимо. Так, значить, пантера біліті — це така тварина, яка не появилася ніде ні в фільмах, не в світі юрського періоду, не в парку юрського періоду, не в мультсеріалах, а просто в одній ігрі, яку я знаю, яку я граю на телефоні. Це Jurassic World Live. І цю тварину, ну, трудно получити, це, можна сказати, це набагато тяжко получити цю тварину, ну, я думаю, що це так зрозуміло. Вона тільки в цій грі появилася, як я чув. Ну, якщо навіть є якісь ігри, то я ще не знаю. Смачно є. Надо буде зараз, я думаю, що ця тварина десь є. Та й в інтернеті тяжко знайти про цю тварину, хоча б почитати про неї. Дуже тяжко. На телефоні не зміг її знайти, то щоб прочитати, а на ноутбуці я знайшов. Ну, не знаю, <clears throat> чи мені так показалося. Ну, це яке тут теж коротке відео, яке я зняв по динозавр. Ну, наступні будуть, не, я думаю, що не будуть такі от короткими наступні відео, яке я хочу зняти. <clears throat> Ну, я не хочу затягувати це відео. То хочу зразу що сказати, з вами я був гіганотозавр44. А, кстати, не забудь про телеграм-канал. Ось він. Підпишись. Чого ти чекаєш? Так. Ну що ж, всім пока. З вами я був гіганотозавр44. І до нових зустрічей. І чекайте ще класні історії і шорти від мене. Всім пока-пока.